Уряд спростив процедуру отримання виплат у випадку загибелі чи інвалідності захисників. Тепер рішення про призначення одноразової грошової допомоги буде ухвалювати Мінветеранів. У відомстві впевнені, такі зміни допоможуть пришвидшити нарахування коштів, а також мінімізують бюрократичні процедури.
Руслан Приходько, заступник міністра у справах ветеранів України, долучається до нашого ефіру. Руслане, вітаємо вас.
Бажаю здоров'я, доброго ранку.
Які основні переваги для ветеранів та їх сімей принесуть зміни, про які щойно розповідала Вікторія?
Перш за все, хотів би сказати про те, що на сьогоднішній день в Україні питання призначення і виплати одноразових грошових допомог регулюється двома законами, які є, по суті, підставами для здійснення таких виплат. Це, перш за все, закон про соціально-правовий захист військовослужбовців та членів їх родин, відповідно до якого встановлюється розмір і правові підстави для виплати військовослужбовцям відповідних виплат або членам їх родин у разі їх загибелі. І, відповідно, на виконання даного закону е, існує прийнята постанова Кабінету міністрів сто шістдесят вісім, якої встановлений відповідний розмір і процедура. Натомість всі захисники і захисниці, які отримали інвалідність внаслідок війни, не будучи оформленими, а приймаючи участь в бойових діях як добровольці безпосередньо, або ж, на жаль, загинули під час виконання таких бойових завдань, будучи добровольцями, вони і їх родини мають право отримати відповідно до закону про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту. І вже на виконання відповідного закону існує постанова Кабінету міністрів триста тридцять шість, якою відповідно і визначається процедура і механізм забезпечення прийняття рішення і виплати такої одноразової грошової допомоги. І от два дні назад уряд прийняв відповідно розроблену нам постанову, яка спрощує механізм в декількох частинах. Перш за все, прибирається необхідність заявнику звертатись двічі. Якщо раніше, після того, як подавались документи для розгляду міжвідомчою комісією, створеної при Міністерстві у справах ветеранів, і комісія приймала позитивне рішення, після того повідомлявся відповідно заявник, і йому було необхідно звернутися вдруге для того, щоб подати реквізити карткового рахунку для безпосередньо вже здійснення йому виплати. Тепер це подається в одній заяві, і людина фактично після того, як подала заяву, у разі позитивного рішення отримає відповідну виплату на картку і вже не потрібно двічі звертатись. По-друге, це зменшення бюрократичного апарату, задіяного в процесі під час безпосередніх трансфертів бюджетних коштів від Державної казначейської служби до безпосередньо одержувача такої грошової компенсації. Якщо раніше після прийнятого рішення Міністерством у справах ветеранів відповідно кошти спрямовувалися в обласні державні адміністрації, там певна кількість посадових осіб опрацьовувала ці матеріали, спрямовувала їх в місцеві бюджети, і вже тільки місцеві бюджети так само після опрацювання направляли відповідно одержувачам, то тепер Міністерство у справах ветеранів виплачуватиме напряму, що, по-перше, пришвидшить терміни е, очікування таких грошових коштів, по-друге, зменшить навантаженість і кількість залучених працівників, що в свою чергу в умовах обмеженого людського ресурсу дасть можливість вивільнити ці, скажімо так, певні людиногодини, які будуть залучені на інші більш важливі, скажімо так, функції. І по-третє, цією постановою ми передбачили можливість найближчим часом розробки цифрових інструментів для подання таких заяв і, відповідно, в подальшому буде можливість після розробки відповідних цифрових рішень заявникам звертатися або через електронний портал «Дія», або через електронний сервіс «Є-ветеран», побудований на базі нашого єдиного державного реєстру ветеранів війни, що знову ж таки дасть можливість зробити цю послугу більш доступною. Що стосується самих безпосередньо розмірів, то відповідною постановою розміри абсолютним чином не збільшуються, не зменшуються, вони прив'язані до прожиткового мінімуму, який встановлюється законом України про державний бюджет на відповідний рік станом на перше січня.
Пане Приходько, а як щодо часу? Скільки часу витрачали захисники чи їхні родини для того, щоб отримати таку одноразову допомогу, оформити і отримати до, і скільки це займе часу тепер?
Ну, на сьогоднішній день це, ця, ця послуга, яку надає Міністерство справ ветеранів, відноситься до адміністративних послуг, відповідно, має бути надана і забезпечена протягом тридцяти відповідно днів у разі наявності всіх необхідних документів. Часто виникають такі випадки, коли люди не мають всіх необхідних документів. Ми зі свого боку сприяємо в отриманні всіх необхідних документів, робимо уточнюючі запити до органів державної влади, які можуть містити відповідну інформацію. Тому у разі неповних пакетів документів тут може бути термін довше. В усіх інших випадках намагаємось зробити все для того, щоб вкластись в відповідний термін.
Руслана, які подальші кроки в осяжному майбутньому планує Мінветеранів для того, аби покращити сервіси та підтримку захисників та захисниць України?
Ну, перш за все, один з найболючіших сервісів, який там най, найактуальніших сервісів, якого потребує на сьогодні захисники і захисниці, це найскладніша проблема з отриманням статусів. Ви знаєте, дуже багато, на жаль, ситуацій після повномасштабного вторгнення, коли люди роками чекали отримання статусів. На сьогодні вже спільно з Комітетом Верховної Ради прийняті відповідні закони, які дають можливість нам в подальшому розбудовувати відповідні сервіси. Ми вже підготували ряд постанов Кабінету міністрів, прийнятих урядом, і на сьогодні триває технічна розробка сервісів по, по-перше, автоматичному наданню статусу учасника бойових дій, без взагалі участі самого військовослужбовця, який виконує бойові завдання за призначенням, а також для реалізації спрощеної процедури надання статусів осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів сімей загиблих. Я вам скажу, до прикладу, буквально вчора я перебував з робочим відрядженням на Харківщині, відвідував один з реабілітаційних центрів, де наші хлопці після встановлених протезів проходять відповідні заходи реабілітації. От з кожним з них я спілкувався, і що найцікавіше, що всі з них говорили про єдину проблему, яка в них є на сьогодні, це довготривалість отримання тих чи інших довідок, оформлення статусів, рішення МСЕКів, В Л К і так далі. Тому зараз фокус на те, щоб зробити всі ці бюрократичні речі так, щоб вони проходили без, по суті, участі тих людей, які захищають нашу незалежність та територіальну цілісність.
Пане Приходько, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Руслан Приходько, заступник міністра у справах ветеранів України, був з нами на прямому зв'язку.